Цієї ночі українські безпілотники успішно атакували два ключові об'єкти російської нафтогазової інфраструктури – газопереробний завод в Оренбурзі та нафтопереробний завод у Новокуйбишевську Самарської області. Після удару по Оренбурзькому газопереробному заводу, який вважається найбільшим у світі газохімічним комплексом і щорічно переробляє понад 37,5 мільярда кубометрів газу, виникла масштабна пожежа. Губернатор області підтвердив часткове пошкодження інфраструктури, а очевидці повідомили про серію вибухів і густий дим. Місцевий аеропорт тимчасово припинив роботу. У Новокуйбишевську дрони влучили по одному з найбільших нафтопереробних заводів Поволжя, який належить групі «Роснефть». Підприємство виробляє паливо для авіації, масел і автомобілів, а річний обсяг переробки перевищує 8,8 мільйона тонн. Цей завод уже не вперше стає мішенню українських ударів. На тлі зростання внутрішніх проблем і втрат енергетичної інфраструктури Кремль продовжує шукати дипломатичні виходи з війни, не відмовляючись при цьому від своїх агресивних цілей. Як повідомляє The Washington Post, цього тижня Володимир Путін під час телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом запропонував своє бачення мирного врегулювання. Москва, за даними джерел, нібито готова відмовитися від частково окупованих територій Запорізької та Херсонської областей в обмін на повний контроль над усією Донецькою областю. У Білому домі таку ініціативу назвали ознакою певного прогресу, але європейські дипломати сприйняли її скептично, назвавши продажем власної ноги за ніщо. Дональд Трамп публічно не прокоментував цю пропозицію, але після зустрічі з президентом Володимиром Зеленським заявив про необхідність припинити вбивства і досягти миру, додавши, що сторони мають зупинитися на поточних позиціях. Це фактично суперечить офіційній українській позиції, яка не передбачає жодних поступок агресору. За інформацією видання, найближчими тижнями планується особиста зустріч Трампа і Путіна в Угорщині, однак участь російського диктатора залишається під питанням. Паралельно представники оточення Трампа, зокрема Стів Віткофф, намагаються впливати на українську сторону, просуваючи тезу про можливість миру через компроміс і передачу Донеччини Росії, аргумент, який повністю віддзеркалює наративи російської пропаганди. Таким чином, поки дрони завдають точкових ударів по критично важливих об'єктах російської економіки, Кремль намагається втримати ініціативу на дипломатичному фронті, пропонуючи мир на умовах, що фактично легалізують окупацію.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.